Чим більше українці паніки на русні, тим менше у них буде бажання страчувати наших азовців. Вони попросту будуть боятися це зробити. А вони можуть це зробити на День Незалежності України. Всі українці мусять зараз молитися тільки за одним варунком, з одним условієм. Молитися треба Ісусу, а не будь ще комусь. Молитися, молитися і ще раз молитися, українці, щоб не страчували наших азовців, наших захисників Азовсталі. Бо жодної надії на українців в Європі нема. Вони можуть через мітинги впливати на урядовців, політиків європейських. Але вони цього не роблять. У нас залишається тільки одна єдина надія – це молитися Ісусу.